Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі черговий випуск передачі «Служба порятунку сто один». Нещодавно розпочався період літнього відпочинку. На жаль, канікули не проходять без прикрих випадків, що виникають з вини дітей. Легковажне поводження малечі з вогнем, водою, газом, незнанням елементарних правил безпечної поведінки – першопричини сумних та трагічних наслідків. Тому сьогодні ми розповімо вам про роботу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області щодо навчання дітей основних правил безпечної життєдіяльності. Попереду довге та спекотне літо. Завдання дорослих – організувати безпечний відпочинок дітям. І добре, якщо вони знають та дотримуються правил власної безпеки. Але трапляються непоодинокі випадки, коли саме діти стають винуватцями та жертвами надзвичайних подій. З метою організації безпечного літнього відпочинку та оздоровлення дітей у дві тисячі тринадцятому році Головним управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій в області було започатковано акцію «Дітям Рівненщини безпечний відпочинок». Загалом із початку червня на Рівненщині почали роботу сімнадцять оздоровчих таборів. Тому протягом усіх літніх канікул рятувальники відвідують кожну зміну дитячих закладів відпочинку та нагадають дітям основні правила пожежної безпеки та правила відпочинку на воді. Під час зустрічей рятувальники демонструють пожежну техніку, знайомлять дітей із правилами безпечного відпочинку на воді, нагадують, як поводитися з вогнем, а також показують, як правильно гасити пожежу. Працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій переконані, що подібні заходи допоможуть зменшити кількість нещасних випадків із дітьми та забезпечать безпечний відпочинок молодого покоління.
У побуті контролюй дрібниці. Вогонь не вибачає помилок. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.
У силу різних життєвих обставин, на жаль, не усі діти відвідують під час шкільних канікул літні табори. Проте рятувальники подбали і про це, організовуючи для дітвори в усіх містах та районах області цікаві громадські акції. Рятувальники організовують виставки пожежно-рятувальної, спеціальної та інженерної техніки. Діти мають можливість ознайомитися з тактико-технічними характеристиками спецавтомобілів та бойового спорядження. Вогнеборці розповідають, у яких випадках використовується те чи інше обладнання. Діти завжди юрбою оточують бійців служби порятунку, адже усім надзвичайно цікаво подивитися на бойове спорядження та спецтехніку. Найбільше вражає всіх бензоріз, за допомогою якого рятувальники ліквідовують наслідки дорожньо-транспортних пригод. І спеціальні ножиці, котрі швидко розрізають металеві конструкції та застосовуються для того, щоб у випадку біди дістатися до зачиненої квартири крізь металеві двері та віконні решітки. І пневмоподушка, котра здатна легко підняти двадцятитонний автомобіль. І апарати захисту органів дихання, без якого робота у задимленому приміщенні просто неможлива.
Піротехніки обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій на прикладі муляжів демонструють різні види боєприпасів – міни, снаряди, бомби, кулі, котрі їм часто доводиться вилучати із землі. У процесі заходу рятувальники звертають увагу дітей на необхідність дотримання правил безпечної поведінки у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів, щоб уникнути трагічних наслідків. Не бракує охочих як серед юнаків, так і серед дівчат приміряти спорядження сапера, яке, до речі, вже й не є й таким легким. Не менш цікавим для школярів є і автомобіль пересувної хіміко-радіометричної лабораторії. Бійцям даного підрозділу часто доводиться виїжджати на виклики, пов'язані з хімічною та радіаційною загрозами. Діти з цікавістю приміряють на себе захисні костюми та маски, знайомляться з дозиметрами та спеціальним обладнанням. І діти, і вихователі з великим задоволенням фотографуються на згадку біля пожежно-рятувальної техніки. Ми намагалися зробити все можливе, щоб усі бажаючі провели час весело, а головне – з користю. Завдяки рятувальникам діти мають можливість закріпити свої знання у сфері безпеки життєдіяльності, які протягом року вивчали за шкільними партами. Життя доводить серйозну необхідність отримання таких знань, адже збереження життя дитини – це першочергове завдання дорослого, відмітив перший заступник начальника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Рівненській області, полковник служби цивільного захисту Сергій Крук.
Розпалюєш вогонь у лісі? Зупинись. Тут немає вогнегасників. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.
Також не менш дієвим методом виховання молодого покоління є проведення щорічного регіонального збору змагання «Школа безпеки». Цього року збір проходив у селі Майдан Березнівського району з тринадцятого по п'ятнадцяте червня. Теплий сонячний ранок подарував чудовий настрій, налаштовуючи на урочистий момент церемонії відкриття змагань. Певна суворість, виваженість і, як належить в таких випадках, офіційність моменту. Команди та їх керівники вишукувалися на зеленій галявині, неподалік якої є в наявності усі умови для змагань – і гірський кряж, і лісовий масив, і повноводна річка Случ. Організатори обласного збору змагання подбали про те, щоб на усіх етапах дистанції були створені умови, наближені до реальних надзвичайних ситуацій, подолання природних перешкод, виконання туристичних завдань, маршрутів, бойове розгортання пожежного відділення, робота в зоні стихійного лиха та проведення рятувальних робіт, надання допомоги постраждалому в гірській місцевості та на воді. Все це створювало дух єдності, спортивного азарту та взаємної виручки. Адже команда із десяти дітей – це один організм. Від кожного окремого залежить загальний успіх. Програмою збору змагання було передбачено проведення змагань на рятувально-прикладній дистанції, пошуково-рятувальні роботи та агітаційно-презентаційної конкурсної програми фестивалю.
На рятувально-прикладній дистанції команди долали зону техногенної катастрофи, зокрема зони пожежі, радіаційного та хімічного забруднення за допомогою спецзасобів, демонстрували уміння користуватися засобами індивідуального захисту, працювати з приладами радіаційної та хімічної розвідки, пожежними рукавами та рятувальним спорядженням. На дистанції пошуково-рятувальні роботи команди долали певну низку природних перешкод, виконували дії з пошуку постраждалого, його вивільнення, надання долікарської допомоги та здійснювали транспортування, проводили рятувальні роботи в зоні пожежі, проходили етапи пошуково-рятувальних робіт на місцевості, показували вміння діяти в надзвичайних ситуаціях техногенного та природного характеру. Також проводилися тестування з медичної підготовки, пожежної справи та безпеки життєдіяльності. На всіх етапах дистанції учасники змагань показали високий клас. Спостерігаючи за умілими діями рятувальників, у суддів та глядачів на різних етапах виникали почуття як гордості за вихованців школи безпеки, так і відверте хвилювання. Адже в окремих епізодах, особливо на висотній переправі та при рятуванні потерпілого на воді, діти в складних умовах діяли надзвичайно рішуче.
Основною метою змагань є підвищення рівня практичної підготовки підростаючого покоління щодо дій у надзвичайних ситуаціях, по наданню само- та взаємодопомоги, набуття навичок автономного виживання, уміння проводити рятувальні роботи за допомогою найпростішого спорядження. Саме у даних естафетах юним рятувальникам в пригоді стали навички самоконтролю, рішучості, вміння концентруватися і знаходити вихід в екстремальних ситуаціях.
Самі учасники обласного збору змагання говорять про те, що цікавість до таких випробувань зростає, а професія рятувальника дедалі більше стає популярнішою.
На протязі цього, цих три днів ми знаходились в лісі під Марином. Мені дуже ці змагання сподобались саме тим, що вони дають колосальний вплив на розвиток нашої особистості. Так само, ну, ми можемо, маємо змогу бачити, демонструвати різні складні ситуації і реагувати на ці ситуації, виходити з них з мінімальними наслідками. Ну, <clears throat> також ці змагання подобаються тим, що саме школа безпеки та виживання дає нам змогу побачити світ, дає, так би мовити, підготувати людей, спілкуватися з різними людьми також. Ми знаходимо дуже багато друзів, дуже багато цікавого для себе та для своїх капітанів команд.
І ще юнаки та дівчата повинні були показати не лише свою силу і сприть, а й продемонструвати власні творчі здібності на умовній сцені. Одна за одною команди представляли тематичні виступи з актуальних питань пожежної та техногенної безпеки, а також мали можливість посперечатися у творчій майстерності при виконанні авторської пісні та демонстрації газет на пожежно-рятувальну тематику. Звичайно, не всім вдалося виконати поставлені завдання на відмінно, але їхній винахідливості позаздрили б і професіонали.
Протягом трьох напружених днів серед дітей точилася безкомпромісна боротьба на різних етапах та дистанціях. Один зайвий бал штрафу міг змінити ситуацію. Перед компетентним журі стояло нелегке завдання, тому що в кожній команді була своя родзинка. Але скільки б свято не тривало, воно завжди закінчується. За рішенням суддівської колегії, переможцями обласного збору змагання юних рятувальників «Школа безпеки» стала команда Дубенського району. Срібло здобула команда юних рятувальників Гощанського району. І замкнула трійку призерів команда Володимирецького району. А в агітаційно-презентаційній конкурсній програмі кращою стала команда Рівненського району. В урочистій обстановці заступник начальника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області, підполковник служби цивільного захисту Ігор Михальчук вручив переможцям та призерам змагань грамоти, медалі та цінні подарунки. Не залишилися без уваги й учасники, які виявили високі результати на окремих етапах дистанції збору змагання, отримавши грамоти та подяки. Крім того, цінний подарунок від рятувальників отримав наймолодший учасник змагань.
Відпочиваєш на воді – не втрачай розум. Вода вимагає обережності. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.
Отже, можна з впевненістю сказати, що той, хто належно пройшов школу безпеки, зможе гідно пройти нелегку школу життя. На цьому час нашої телепередачі вичерпано. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Рівне один». Щасти вам!